Розглянемо роботу електричних кіл при увімкненні швидкодіючого вимикача Б В один секції А електровозу В Л одинадцять М п'ять. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять один проводом триста двадцять живлення поступатиме на замкні контакти кнопки Б В один блока кнопок п'ять пульта машиніста. З провода Е чотириста чотири живлення поступає на демпферний опір диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А і проводом чотириста три на вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А п'ятисотим проводом корпус електровоза мінусове батарейне коло. При цьому диференційне реле не вмикається. Для його увімкнення необхідно увімкнути короткочасну кнопку «Возврат Б В». Розглянемо цей ланцюг. Для увімкнення кнопки «Возврат Б В» необхідно буде увімкнути автоматичний захисний вимикач А З В В двадцять і автоматичне блокування гальмівне А Б Т умовний номер триста шістдесят сім. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять, він же В У, по проводу п'ятсот два живлення поступатиме на замкні контакти триста шістдесят сьомого блокування А Б Т. Отримає живлення провід номер п'ятсот три. З п'ятсот третього проводу також одночасно будуть отримати живлення інші ланцюги, але ми їх розглянемо в інших схемах. Проводом п'ятсот три живлення буде поступати на замкнені контакти контактора реверсивно-селективного валу контролера машиніста шістдесят один шістдесят два. Далі по безіменній перемичці на замкні контакти один два головного валу контролера машиніста. Вони замкнені тільки на його нульовій позиції. І отримає живлення провід шістсот тридцять сім. Провід шістсот тридцять сім, отримавши живлення, видасть його на замкнені контакти кнопки «Возврат Б В один» і отримає живлення провід Е чотириста два. З провода Е чотириста два живлення буде розтікатися в дві паралелі. Перша – проводом Е чотириста два на замкнені обернені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача тягового В Б один секції А. чотириста третім проводом форсоване живлення буде поступати на вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А, п'ятисотий провід корпусу електровоза мінусове батарейне коло. При цьому диференційне реле тягових ланцюгів вмикається і замикає власний контакт. В цей самий момент проводом Е чотириста два живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля возврат Б В, Б В один секції А. Далі п'ятисотий провід корпусу електровоза мінусове батарейне коло. Пневмопривід починає наповнюватися стисненим повітрям. Через те, що диференційне реле увімкнулося і замкнуло власний контакт, створюється ланцюг, створюється коло увімкнення утримуючої котушки Б В.
З провода Е чотириста чотири через замкні контакти диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А, проводом чотириста п'ять через замкнені обернені контакти проміжного реле Р П двадцять один секції А. Нагадуємо, що Р П двадцять один відповідає за введення локомотива в депо під низькою напругою. Оскільки ми не перемикали роз'єднувач Р З три, то Р П двадцять один вимкнений. Через його обернений контакт отримає живлення провід чотириста шість. З провода чотириста шість живлення поступатиме через замкні контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять секції А на провід Е чотириста сім. Нагадую, що провід, що замкні контакти Р П двадцять дев'ять замкнені через те, що при увімкненні кнопки струму приймач заживлюється проміжне реле Р П двадцять дев'ять. Після його підйому Р П двадцять дев'ять залишається замкненим, а контакти Р К Т вісім розмикаються. Якщо ж струмоприймач опущений і кнопки на пульті вимкнені, паралельне коло може збиратися через замкні контакти Р К Т вісім, але в будь-якому з випадків отримає живлення провід Е чотириста сім. Через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні, П К Т два секції Б в положенні моторний по проводу Е чотириста вісім через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в секції А в положенні моторний проводом чотириста дев'ять живлення поступатиме на утримуючу котушку швидкодіючого вимикача Б В один секції А, п'ятисотий провід мінус. При цьому створюється наступне а, в Б В. Коли пневмопривід наповниться і притисне якір до магнітопроводу, перемкнуться блокувальні контакти швидкодіючого вимикача. Обернені контакти розімкнуться, прямі контакти замкнуться. Через те, що вимикається обернений контакт В Б один в секції А, в проводі Е чотириста два чотириста три втрачає форсоване живлення диференційне реле секції А тягових ланцюгів, і воно залишається заживленим тільки від провода Е чотириста чотири. Це створено задля того, щоб попередити перегрівання диференційного реле. Оскільки живлення буде достатньо, диференційне реле залишається увімкненим. Оскільки інший обернений контакт Б В один у ланцюзі провода Е вісімсот десять також розмикається, згасає сигнальна лампа Б В один. Розглянемо цей ланцюг. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять два, проводом триста три через замкні контакти кнопки сигналізація, проводом Е вісімсот один живлення поступало на провід Е вісімсот десять, коли якір не був притиснений. При притисканні якоря до магнітопровода контакти блокувальні розмикаються. Втрачає живлення провід Е вісімсот десять і сигнальна лампа Б В один згасає, п'ятисотий провід мінус. Машиніст бачить це і відпускає кнопку возврат Б В один. При цьому втрачає живлення провід Е чотириста два і втрачає живлення вмикаюча котушка вентиля возврат Б В.
Стиснене повітря виходить в атмосферу і під дією вимикаючих пружин силові контакти Б В замикаються. Так вмикається Б В. Слід також зазначити, що розмикаються блокувальні контакти швидкодіючого вимикача В Б один секції А між проводами п'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятсот дев'яносто чотири, що запобігає спрацюванню імпульсного перемикача лічильника спрацювання Б В. Ось таким чином вмикається тяговий Б В.